Добре. Тоді я запрошую до е, слова голову Центрального комітету профспілки працівників Національної академії наук України пана Анатолія Широкова.
Пані Оксано, шановне товариство, від одних парламентських слухань до інших ситуація в науковій сфері лише погіршується. На жаль, це об'єктивна реальність. А скоро вони можуть взагалі стати непотрібними, оскільки є загроза зникнення головного суб'єкта наукового процесу – вчених, науковців, після чого про науку в Україні можна забути взагалі. Всупереч світовій і європейській тенденції, кількість людей, які працюють в науковій сфері у нашій країні, зменшується із року в рік. Так, чисельність працівників НАН України за неповних два роки, п'ятнадцятий і шістнадцятий, скоротилась на шість тисяч триста вісімдесят п'ять осіб, сімнадцять відсотків. До кінця року буде всі двадцять. Академію полишають сотні тисячі кандидатів і докторів наук. Норма базового закону щодо престижності наукової праці є пустою декларацією. А хіба може бути інакше, коли середньомісячна зарплата в НАН України чотири тисячі шістдесят три гривні програє майже тисячу, більше ніж тисячу гривень в цілому по економіці п'ять тисяч двісті дві гривні. Такого падіння не було ніколи. Це є наслідком катастрофічного провального фінансування академії і національних галузевих академій в бюджеті цього року, за що проголосувала ця Верховна Рада. У, по фонду заробітної плати НАН України в цьому році не вистачає двадцять шість відсотків, що має своїм наслідком скорочення працівників або перехід на неповну зайнятість, робота нуль двадцять п'ять, нуль п'ять посадового окладу, відпустки без збереження зарпла-, зарплати, режим неповного робочого тижня. Прикінцеві положення закону про науково-науково-технічну діяльність передбачають, що з першого січня сімнадцятого року посадовий оклад МЕНЕСа повинен збільшуватись таким чином, щоб з першого січня двадцятого року досягти подвійної середньої зарплати в промисловості. Сьогодні цей розрив три цілих дев'ятнадцять сотих. Майже шість тисяч середня зарплата в промисловості і три тисячі сімсот посадовий оклад молодшого наукового. Проте проект державного бюджету на сімнадцятий рік свідчить про інше, що позитивні зрушення ми не дочекаємось. По-перше, зовсім не враховано в ньому рекомендації нашого комітету з питань науки і освіти щодо фінансування науки в сімнадцятому році в обсязі нуль цілих п'ять десятих відсотка від В В П. Більш того, не взяти до уваги на навіть значно скромніші мінімальні запити НАН України національний галузевий. Ми підрахували це нуль цілих три десятих, нуль цілих тридцять п'ять десятих, і цього немає. Я хочу щиро подякувати Віктору Галасюку за його е, намагання додати щось НАН України. Вони зробили, але, вибачте, як корова язиком злизала. Чому? Ми слухаємо ініціативи пана прем'єра і президента про те, що з першого січня мінімалка три тисячі двісті, посадовий оклад, ставка першого розряду тисяча шістсот. Так от, уже в цій новій ситуації нам до, до тих цифр, що подали на друге читання, не вистачає на один фонд зарплати з нарахуваннями чотириста дев'яносто чотири мільйони гривень, а в цілому шістсот вісімдесят мільйонів гривень. Шановні колеги, відповідно до усталеної процедури, рекомендації парламентських слухань потім затверджуються відповідною постановою. Проходить до цього часу півроку, а то і більше. У зв'язку з цим, шановний, шановні колеги, шановна Оксана Іванівна, є пропозиція від нашого загалу спеціальною заявою невідкладно звернутися до парламенту з вимогою, якщо хочете, не затверджувати бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік у разі, якщо будуть не враховані рекомендації наших слухань і рішення Комітету з питань науки і освіти. За такий жалюгідний стан фінансування науки несуть відповідальність всі органи державної влади, насамперед уряд, який готує проект державного бюджету. Але оскільки ми у стінах парламенту, то буду говорити про Верховну Раду. Найменше претензій до нашого рідного профільного комітету і його секретаріату, які роблять все від них залежне, щоб зарадити нашим проблемам. Комітети ж з питань бюджету пріоритети, як ви розумієте, інші. Там думають, кому дати, щоб потім щось отримати. На рівні окремих депутатських фракцій є розуміння ролі і значення науки, але замало голосів для прийняття позитивного рішення. Дві фракції, які фактично формують коаліцію, від яких все залежить, Блок Петра Порошенка і Народний фронт, ну як би це сказати так делікатніше, до симпатиків науки зарахувати, на жаль, ми не можемо. І взагалі-то парадоксальна ситуація. Україна – парламентсько-президентська республіка, парламент – центральний орган виконавчої влади. Він не лише приймає закони, але й формує склад Кабінету міністрів і контролює, точніше повинен би, згідно статті вісімдесят п'ятої пункт тринадцять, контролювати його дії. Якщо цього не робиться, то виникає логічне запитання: а чи потрібен нам такий парламент, який фактично за два роки втратив уже кредит народної довіри? Ви знаєте, в цивілізованій державі є один метод тоді – дострокові вибори. Для нас таким Рубіконом буде цифри на науку в державному бюджеті сімнадцятого року. Дякую за увагу.